Щороку, двадцять другого червня, український народ вшановує світлу пам'ять мільйонів жертв Другої світової війни. Пам'ятна дата була встановлена указом Президента України від сімнадцятого листопада двохтисячного року про День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Для України Друга світова війна почалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли нацистські війська вторглися на територію Польщі. Ес ер ес ер вступив у Другу світову війну сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року на боці нацистської Німеччини. В цей день радянські війська вступили в Польщу на допомогу німецьким та окупували Західну Україну та Західну Білорусь. А двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, попри таємну угоду про ненапад, пакт Молотова-Ріббентропа та тісну військово-економічну співпрацю між Німеччиною та ес ер ес ер, нацистська Німеччина атакувала радянські частини по всій лінії кордону від Балтійського до Чорного моря. Розпочалась німецько-радянська війна тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років як складова, але основна частина Другої світової війни. Німецько-радянська війна тривала від двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року до восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Її бої стали одними з наймасштабніших у воєнній історії ХХ століття. Залежність обох воюючих сторін від українського економічного, сировинного потенціалу, людських ресурсів зумовила вкрай безкомпромісний, гранично кривавий характер бойових дій на нашій території. Через це Україна найбільше потерпала як від нацистської агресії, так і від комуністичного режиму. Загалом протистояння між Німеччиною та ес ер ес ер на території України не припинялось впродовж сорока місяців, а на тридцять п'ять з них припадають активні бойові дії. На українських землях було проведено двадцять дев'ять із сімдесяти шести стратегічних наступальних операцій, в ході яких було знешкоджено понад шістдесят відсотків вермахту. Перший населений пункт Східної України було звільнено в грудні тисяча дев'ятсот сорок другого року. Остаточно вдалося вигнати нацистів з території України в жовтні-листопаді тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Слід зазначити, що Україна не тільки серед колишніх радянських республік, а й з усіх країн світу зазнала найбільших втрат за роки тієї війни. За різними оцінками, в Україні загинуло від восьми до десяти мільйонів людей. З них цивільного населення близько п'яти мільйонів, два і два мільйона були вивезені на примусові роботи до нацистської Німеччини, десять мільйонів втратили притулок. На цілковиті руїни було перетворено понад сімсот міст і селищ міського типу, майже тридцять тисяч сіл.
Німецько-радянська війна показала українцям руйнівну силу обох тоталітарних режимів. Усім відомі злочини нацистів на окупованих територіях України, Голокост, розстріл мирного населення, створення таборів смерті, спалення сіл. Не менш жорстоким були злочини і комуністичного режиму, розстріли політичних в'язнів в Західній Україні в червні-липні сорок першого року, знищення центру Києва восени тисяча дев'ятсот сорок першого року, підрив Дніпрогесу, депортація кримських татар, примусове виселення автохтонних українців з їх етнічних земель. Україна зробила значний внесок у перемогу над нацизмом та союзниками Німеччини. Ціною цього стали надзвичайні втрати українців та представників інших народів, які проживали на території України впродовж тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Найтяжчі демографічні втрати оцінюють у понад десять мільйонів осіб. Українці протягом десятиліть пам'ятали про жахливі пам'ять, наслідки війни, вшановували подвиг та пам'ять всіх жертв Другої світової війни. Переживши з великими втратами війну, вони ніколи не хотіли її повторення. Але, на жаль, сучасний російський режим вирішив повторити шлях гітлерівської Німеччини. Понад дев'ять років тому, всупереч всім міжнародним домовленостям, російська влада анексувала Крим та тимчасово окупувала частину території Донецької та Луганської областей. Присвоюючи собі перемогу у Другій світовій війні, говорячи про свою виключність, намагаючись нав'язати власний світогляд іншим, зруйнувати міжнародну систему безпеки, російська армія двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочала широкомасштабне вторгнення на територію України. Намагаючись повторити успіхи нацистських військ, російська армія завдала ракетних та авіаударів по всій території України, вторглась частково на території північних, східних та південних областей України. Однак на заваді стали українці, згуртовані, єдині, готові перемагати, звільняючи свою землю від ворога. Зараз, як і вісімдесят чотири роки тому, Україна воює з підступним агресором, але сьогодні це путінська Росія. Перемога над нацизмом стала можливою завдяки об'єднанню десятків країн і народів. Задля перемоги над рашизмом навколо України так само об'єдналися країни і мільйони людей у всьому світі. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять загиблих у роки Другої світової війни, сучасної російсько-української війни, борців за незалежність України, жертв нацистських таборів та російських окупаційних військ. Вічна пам'ять усім полеглим.